Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і останнім часом мені в особисті повідомлення в інсті почали надходити такі запитання: чому банять мої YouTube канал? Я ось тут зробив відос, залив його на канал, чомусь його забанили. Давайте будемо розбиратись. А перед початком цього відео рекомендую зареєструвати аккаунт в партнерці PDL-PROFIT, яка спеціалізується на фінансовій вертикалі. Там купа географій з крутими оферами, адекватний саппорт, є підтримка для новачків, тому точно реєструйтесь, починайте заливати на МФОшки. Якщо вам цікаво дізнатись більше, прикріплюю повний огляд цієї партнерки, а ми йдемо далі. Так от, перший і найголовніший фактор бану ваших аккаунтів – це, звичайно, неправильно підібрана тематика. дев'яносто п'ять відсотків людей, які мені писали, в них була гембла. Вони хотіли відразу заливати на казиношки і думали, що тут буде все круто, все класно, і вони відразу зароблять купу грошей. Але воно так не працює. Це одна з найскладніших тематик, яку прям новачкам, які тільки-тільки починають, я не рекомендую, тому що вони зільють бабки і все. І на цьому все завершиться. Треба починати з чогось більш простішого, наприклад, з МФОшок або з беттінгу. Це по-перше. По-друге, якщо ви вже все ж таки сказали і захотіли взяти ту гемблу, то є фактори, які можна змінювати. Тобто є змінні, які можна тестувати. До чого я веду? Наприклад, ви зробили відос, і в рамках цього відосу можна змінити офери. Навіть якщо у вас називається відос там топ п'ять казино, не знаю, в Ісландії, так, і ви зробили цей ролик і починаєте його заливати, то можливо одне з цих казино попало в чорний список ютубчика, і він просто буде вибанювати ці ролики. Тому перший варіант – це змінити формат контенту, змінити взагалі офери в рамках контенту, так, вашого. Ви змінили контент, дивитесь, чи забанять. Якщо забанили, тоді знову, яка ще є зміна? Зміна в сценарій. Якщо у вас сценарій занадто шаблонний, такий, як я і говорив, так, ну, в більшості сценарії шаблонні, це прев'ю, заклик, контент, заклик, але все ж таки можна відмінусувати заклики, коли ми говоримо їх, так, і вивести їх якоюсь анімацією на екран, коли цей заклик потрібно було б сказати, так, і це не постійно закріпити його десь в шапці, а десь всередині відосу зробити цей заклик. Але не настільки агресивно пушити людину, переходь в опис, там, клікай на посилання, роби деп, тому що вам з цього буде комісія. Ну, це зрозуміло, так, але ж суперактивні заклики призводять до бану. Навіть якщо у вас підібраний правильно офер, який не баниться ютубчиком, все одно, якщо ви зробите суперагресивні заклики, це ще один додатковий шанс до того, що ваш канал блокнуть. Другий фактор – це неправильно підібраний канал і неправильно профармлений канал, якщо ми вже про це говоримо. Якщо ми беремо і хочемо заливати якусь гемблу, то ми не можемо просто купити на орех десь на якомусь фанпеї або десь на о ел ікс, на о ел ікс з рук когось і туди відразу залити першим відосом наш огляд е, казиношки. Воно так працювати не буде. Вас відразу також забанять, тому що аккаунт no name, так, відразу він на всі перевірки, які тільки можливо, залітає, і Ну, це, це не довгострокова перспектива, кажу відразу. Якщо канал нулячий і там навіть немає трьох функцій, так, щоб ви могли вставляти посилання в описі, то до вас будуть дуже сильно прискіпливо ставитись, і такі канали можуть вилітати просто пачками. Що треба робити? Треба шукати канали, на яких вже є три функції, які вже більш давно створені, так, старореги, і потім на ці канали залити один, два, три відоси десь, як кажуть, около тематичних. Тобто, якщо ми хочемо там під бетінг робити, то ми можемо залити два-три відоси з спортивною аналітикою, а потім тільки ще один відос, який вже буде конвертувати перегляди в ліди, з якого ви будете заробляти, де ви вже будете вставляти посилання. Канал і фарм каналу – це другий фактор. Перший фактор – неправильно підібрана тематика, другий фактор – це канал і фарм каналу. Третій фактор, на який вплинути ніхто не може, це, звичайно, скарги від користувачів. І буває так, що канал профармлений, на якому вже є підписники, навіть ми коли там рекламку якусь замовляємо, цей відос можуть знести, тому що аудиторія, яка вже підписана, їй цей контент не подобається. Хоч ролик і може вийти в топ і генерувати безкоштовний цільовий трафік, так, потім, але він туди не може дійти, тому що аудиторія, яка вже була закріплена за каналом, може поскаржитись на цей ролик і ролик забанять. І також це в практиці є, і це неможливо спрогнозувати. Тобто такий шанс того, що вас блокнуть, є, але робити з цього якийсь системний прогноз неможливо. Четвертий фактор блоку ваших каналів – це, звичайно ж таки, невикористання клоакінгу, невикористання трекінгу. Ви не збираєте айпішники ботів, які перевіряють, куди веде посилання, і не додаєте їх в блеклист, і тому ваші канали також банять. І це також зв'язане з тим, що працювати з цією тематикою для новачків, ну, <laughs> дуже далеко непросто. Можливо, комусь здається, що там тут велика купа грошей, але ні. Не кожен Слобоженко, не кожен їздить на Феррарі, і не у всіх є така можливість. Мене, наприклад, не вдалося вибудувати таку величезну команду. Так, ми щось робимо, щось заробляємо, але це також зараз вже не основний наш вектор. Ми розуміємо, що хочеться більш стабільний бізнес, тому що тут стабільності дуже мало. І якщо в тебе мало технічних знань, і ти новачок, і лізеш в цю тему, то буде дуже складно. Тому обов'язково треба використовувати трекер, обов'язково треба або самому навчитись клоачити і розуміти взагалі, що це таке, або купувати сервіс, який буде тобі в цьому допомагати, ставити його в трекер, щоб цей трафік додатково фільтрувався. І тільки тоді можна розраховувати на якийсь результат. Бо якщо ти просто, просто взяв пар- посилання з партнерки, просто взяв його і залив під свій відос, то, ну, на жаль, буде дуже складно. На цьому можна тільки втратити кошти. І остання п'ята причина – це, звичайно, полісі країни, в якій ви запускаєтесь. Якщо ви хочете запуститись на Штати, я цього вам взагалі не рекомендую робити, тому що там полісі дуже серйозне, і там можуть навіть на вас вийти, так, і І там для того, щоб просто вести ді- маркетингову діяльність партнерську, тобі все одно треба якісь ліцензії. І ти не можеш просто так взяти і рекламувати ігорний бізнес, якщо в тебе немає на це ліцензії. Тому Штати взагалі відкидаємо і візьмемо, наприклад, Канаду. В Канаді складно, в Канаді бани. Tier один країни завжди на порядок вищі в своїй легалізації, так і в своїх купах оцих документів, які тобі треба для запуску. Можна запускатись тільки в tier три країнах, типу там Пакистан, Бангладеш, Індія і такі країни, де може бути багато трафіку, африканські якісь країни, так, там Нігерія, умовно, в якій англійською багато хто говорить. От такі країни плюс-мінус будуть краще підходити для старту, ніж tier один країни. Якщо ви обрали tier один країну, то так, там хоч і виплата за деп буде вища, але вірогідність того, що ваш канал забанять, також буде вищою. І це також фактор, на який треба зважати.
Дякую, що переглянули відос до кінця. Якщо він вам зайшов, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А також задавайте питання в коментах під відео, відповідаю особисто на всі. А для тих, кому цікаво збільшити свій профіт та дізнатись про послуги команди YouTeam, пропоную залишитись ще на пару хвилин. В нас є три основні напрямки – це оренда студії, відеопродакшн та навчання. Якщо у вас є свій проект і ви шукаєте простір для зйомок, можливо, ви займаєтесь інфобізом і треба відзняти курс, або у вас є компроект і треба огляд товарів, або у вас сервіс типу сі ар ем-системи чи конструктора сайтів і треба відзняти туторіал по продукту, то наша студія може вирішити це питання. Пропонуємо декілька локацій, три камери, софтбокси з постійним світлом та градієнтну підсвітку фону. Все це за адекватні кошти. А якщо вам треба відео під ключ, то ми зможемо це зробити. Напишемо продаючий сценарій, підберемо актора, відзнімемо та змонтуємо готовий відос. Ми давно працюємо з ютубчиком в рамках арбітражу трафіку і точно знаємо, які формати чіпляються за топ-видачі та можуть генерувати пошуковий безкоштовний трафік для вашого бізнесу. Ну і останнє – це навчання та консалт. У нас є базовий курс по арбітражу трафіку, в планах курс по світлу та монтажу. Тому якщо ви хочете своїми силами запустити прибутковий YouTube канал, то велком на навчання. А якщо вам треба консалт особисто зі мною по стратегії запуску каналу для бізнесу чи під арбітраж, то я впевнений, що зможу вам допомогти. Замовити будь-яку послугу можна на нашому сайті youteam крапка top або пишіть напряму менеджеру в Telegram. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ще раз дякую за перегляд, гарного вам дня!